А росіяни просять політичного прихистку в Україні за те, що стояли на Майдані. Проти них улаштували справжні цькування вдома. Родинам погрожують, а самих оголосили у федеральний розшук як зрадників. Уже відомо щонайменше про сімох таких осіб. Серед них звичайний будівельник родом із Підмосков'я Валентин Буркадзе. 2 місяці чоловік провів сотником на Майдані, був серйозно поранений. Тепер чоловікові загрожує 12 років позбавлення волі.
Нас официально, как бы, насколько я знаю, объявили экстремистами. Меня особенно назвали наемником.
Валентин Царенко народився в Підмосков'ї, жив у Москві, працював будівельником. Чоловік має українське коріння. Його батько родом із Житомирщини. Каже, коли почув про силовий розгін студентів 30 листопада, довго не роздумував. Купив квиток до Києва.
Увидев, как, то есть, Янукович поступает с людьми, как избили вот студентов и тому подобное, женщин, как тут Беркут избивал, то есть, ну, стало как-то больно. Увидев этот беспредел, купил билет на последние деньги и приехал сюда.
Валентин став сотником третьої сотні на прізвисько Москва. 2 місяці провів на Майдані. Каже, стояв проти свавілля влади, зокрема й путінської. Першим підняв над наметами самооборони триколор, як знак підтримки росіянами українців. Брав участь у всіх боях і ледь не втратив ока.
Оно прям в угол глаза попало. Мне зашивали, то есть зрение у меня стало хуже.
Валентин знає ледь не кожного з Небесної сотні. Вірить, їхня загибель була недаремною.
Сережку Нигоян, он со мной стоял 1,5 месяца вместе на одном посту. Можно сказать, вместе кусок хлеба делили, с одной тарелки кушали. Всех их жалко, всех этих ребят. Сережка, что он 20 лет всего лишь прожил, и он жизни не видел.
Пораненого Валентина з поля бою відтягував ось цей чоловік Артур Богданов. А сьогодні віддав товаришеві дах над головою у Дніпропетровську.
Кроме меня у него больше тут никого нет вообще на территории Украины. Он как брат мне уже стал.
Проблеми у Валентина розпочалися після публікацій в російській газеті під назвою «За Русь з бандеровцем здружусь».
Бандера, друг мой, близкий, он мне спину прикрывает, я ему, да? Какой антироссийский Майдан может быть? И я надеюсь, когда мы тут выиграем, если я живой останусь, то есть мы поедем туда, и я такой же переворот, я буду рад такой же переворот там сделать.
Після цих слів на чоловіка відкрили полювання в його вітчизні. У Москві у Валентина залишилася дружина та 15-річна донька. Правоохоронці, за словами чоловіка, погрожували їм викраденням, якщо він не повернеться додому.
Это большая практика, очень большая практика в России. И после этих слов я просто попросил очень хороших знакомых, и у меня семью вывезли. Я даже сам точный адрес не знаю, где они сейчас находятся. То есть их спрятали.
Тепер Валентин може побачити доньку лише на фотокартках в інтернеті. Дуже хвилюється, що поставив під загрозу всю родину.
Ну, она говорит: папа, ты как всегда, тебе лишь бы повоевать.
Якщо Валентин повернеться до Росії, йому загрожує 12 років позбавлення волі як зрадникові. Чоловік серйозно побоюється за власне життя, тому просить в Україні політичного прихистку.
Защиту от путинской власти, от его репрессий. Если, то есть, буду там в России, то есть или посадят, или просто не найдут.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.